Давайте подивимося, що він вам не договарює. Що він... Ох, дві карти зразу не договарює вам. Угу. Боїться розказати про свої почуття, боїться показатись якимось слабким, не вміє розкриватись. Ну, такий на зовнішність, да, може бути дуже суровий мужчина. А всередині там є що приховане, да? Є що показати і розказати. Дуже тяжко мужчині розкривати свої почуття, дуже складно. Не вміє, не навчили, але насправді він би хотів би в коханні вам зізнатись. Хотів би однозначно, хотів би показати, що він за вас готовий боротись, що він хоче приїхати, що ви його імператриця, да? Ну, не знаю, чи скаже, бо дуже сильно переживає. Ну, він не договарює вам про свої почуття і про те, що він тут про вас день і ніч думає.